Отже, ось ми і з'явились у світі Мондора. Перше, що нам треба зробити, це, звісно, добути дерево. Треба величеньке таке дерево. Схоже на те, що я брав Крімзон, дуже повпливав на те, що зараз є. Ну, тут дерева добувати, це, на мою думку. Тут збігаю, гляну. Ні. Тут світ трошки зберіг свої рельєфи. Може, у спецвипуску покажу, що я маю під цим на увазі. Угу. Потужний. Це потужно. А це що? Що це? Угу. Добре. Вони такі потужні поки. Але нічого, це щас. Тут далі печера. Я не здамся без бою, хробак. Точніше. Свиней. Отже, щось я трошки забився. 52 у мене ХП. Вже 40. Втрачаю потихеньку здоров'я. Це погано. Адже в цій серії ми маємо збудувати як мінімум хату. Ого, які великі дерева!
Угу. Що змінилося? Раніше ж в старій терарії не було метеликів. О, гід стріляє? Як він стріляє? О Боже. Все, тепер гід мені ще більше як друг. Ось тут, на цій галявині, можна й почати будівництво. Дякую, гід. Тепер ти трошки менше сміття. Добре, добре, гід. Я говорю з гідом, тому що в мене немає з ким нормально поговорити. Ось так. Ось так. А, це треба покласти сюди. От що я точно пам'ятаю, коли проходив з другом, я не до кінця, звісно, пройшов, ми дійшли десь, що ми навіть око Ктулху не вбили. Оп, оп. Оп. Угу. Тепер тут прокопаємо ось так. І ти мені допоможеш? Тепер, я ж хочу одразу і гідика заселити. О, матеріал пише. Гід? Куди пішов? Що й тікаєш від мене? Крафт. О, можна назад зробити. Діртблок. Круто. Діртблоки я люблю. Діртблоки то це святе взагалі. Вудка! Це нам треба. Але спершу ж ми збудуємо першу нашу базу, бо база нам дуже таки треба. Угу. Оба. І тепер ось.
І цієї музики раніше ж не було, наче. Там лише була пім-пірім, пірі-пі-пі-пі, пім-пірі-пі-пім. Це я вже туплю. Дід Максим часом тупить. Але мені подобається ця музичка. Весела, позитивна. О! У мене є мідна руда. Оу! Круто, я сиджу, дивіться, я сиджу. А де тут? А, згадав. Вітаю, гід. База готова. Тепер можна йти в шахту. Зараз ще й броньку зроблю собі. І взагалі красунчик буду. Перша броня. Як казав Шерлок, елементарно. Тобто сід частково змінюється. Навколо зараження, по ідеї, він. О, ось ця музика! Ось ця весь час грала. Скрізь. Хоба. Лазерхіль. Стріла. А, капець. Оце що за музика? Це що, якась музика перед підземеллям? Кістка? А, дивно. А.
О! Хоча, навіть коли я проходив Терарію, я вже був у хардмоді, це було на 360-му Xbox, то там теж була така проблема. Але можна й ловити рибки. Ні! Ти не думай. А, вау! Це, якщо не помиляюсь, я нічого не зловлю, так? Ха-ха. А? А чому? Що на пустелю вона змінила? Добре, я пішов. Зомбі пішов. Де була ця кнопка? О-о-о, зараз. А, я нічого не бачу. О, все. Наче я її переміг. О, ще печера? А? З чого це випали гроші? Я ж нікого наче не вбивав. Ай. Ні, не буду туди йти. Краще розберусь з моєю міддю. Дуже багато. Серцеподібний кристал. Ні. Доведеться, мабуть.
Все добре. Сердечко. О, ще сердечко. Удача мене не підвела. Круте сердечко. Зараз перевірю. Вау! Я все заберу. У мене ще чарівне дзеркало з'явилось. Чудово. У мене просто. Сер! Я вижив. Як же мені пощастило. Нікого тут нема. А може, тут рибка? Ну, одно, я пішов. Ну, зараз гляну. Ну що ж, ось такою коротенькою вийшла наша серія. Дуже велика, не дуже маленька. Ми дослідили одну шахту і стали нашого першого NPC. Вже й повний сет дерев'яної броні, що означає, що тепер ми готові до нових пригод. І, ну що ж, з вами був, як завжди, я. З вами був Максим. І бувай. Ого, скільки тут курок. А тут що?
А. Де? Зараз. Ну, а що буде далі, дізнаєтесь вже у наступній серії.